Який гербіцид обрати для захисту озимої пшениці в цьому році? Друзі, сьогодні розглянемо декілька варіантів гербіцидного захисту озимої пшениці в залежності від засміченості поля бур'янами або падалицею дводольних культур. Отож, перший варіант, якщо у вас поле чистеньке, але подекуди маємо падалицю соняшника або іншої дводолки. Тоді ми можемо справитися найпростішими гербіцидами на основі флорасулама. До прикладу, гербіцид Унісулам від компанії А Х Т. Діюча речовина флорасулам дасть можливість справитись з будь-якою падалицею соняшника, чи то клеофіл, чи то сульфо, в тому числі і класикою. Якщо на ваших полях присутня не лише падалиця соняшника, а є вже сходи дводольних бур'янів, тоді ми можемо підсилити флорасулам такою діючою речовиною, як трибенурон метил. І у нас є чудовий препарат, який називається Флорацид Актив від компанії Басдорф, який і поєднує в собі ці дві діючих речовини. Третій варіант. Якщо в посівах озимої пшениці ви маєте, крім дводолки і її великого насичення, ще й і злакові бур'яни, тоді ми маємо такий продукт, як Хурон від компанії Invigo, в складі якого флорасулам, дифлуфенікан і флуфенацет. Цей продукт дозволяє в повній мірі проконтролювати більшість дводольних бур'янів, а також злакових, в тому числі і важко контрольованих. Тож, щоб вірно обрати гербіцид, потрібно виходити з конкретної ситуації на конкретному полі. А щоб отримати більше інформації, не забудьте підписатись та слідкувати за нашими соцмережами.